Від вулиці Червонія до Гайдамацького місцеві скаржаться на засмічену стежку. Більше часу проводить не в кабінеті, а на викликах. Робочий день поліцейського офіцера Великоомелянської громади. Книги для малечі з деокупованої Херсонщини. У Рівному книгарня, яку відкрили подружжя переселенців з Херсону, збирає дитячу літературу.
Рівнянка Марія Писарчук щодня ходить асфальтованою стежкою від вулиці Гайдамацької до вулиці Василя Червонія. Каже, що сміття обабіч стежки, якого накопилося чимало, ніхто не прибирає.
Кожен день хожу. Часом вранці, часом після обіду, ну не бачила, що прибирали би. Дуже страшно. Дуже. Все розкидане, все, коротше, ну, бутилки, все пластмасові. Ну, ну, ви уявіть, тут немає нічого і воно все зверху лежить.
Взагалі ні- ніхто не прибирає, хто прибере. Тут тільки, може, хто викидає, не знаю хто, правда, його кидає, але щоб я бачив, що хтось його прибирає.
Суспільне надіслало запит на ім'я директора департаменту інфраструктури та благоустрою Руслана Гудими з питанням, на чиєму балансі знаходиться ділянка, де пролягає ця стежка, та хто відповідальний за її прибирання. У відповіді зазначили, що інформації щодо балансоутримувача та відповідального за утримання стежки в департаменті немає. Юристка Центру безоплатної правової допомоги каже, що громада є відповідальною за будь-яку ділянку, яка не перебуває у приватній чи державній власності. Відтак, за її словами, прибирати сміття мали б комунальні служби.
Відповідно до статті вісімдесят третьої Земельного кодексу України у комунальній власності перебувають усі землі в межах населених пунктів, крім земельних ділянок приватної та державної власності.
Ми надіслали повторний запит у Департамент інфраструктури та благоустрою з питанням, як реагуватимуть на скарги рівнян, з якими вони звернулися до Суспільного. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Дошкільні навчальні заклади продовжать свою роботу у літній період. Про це під час відеозвернення повідомив міський голова Рівного Олександр Третяк. З його слів, у дитячих садочках першочергово надаватимуть місця дітям, чиї батьки працюють на об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, мова йде про сім'ї військових та працівників силових структур.
Це дійсно така знакова подія в нашому місті Рівне. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, було опитування стосовно ювілейних саме мікрорайону. І тут, коли ти дістаєш документи з архіву, ти дивишся чітко, що це там в честь названо було імена Володимира Ілліча Леніна. І в свою чергу це є суто бюрократична ситуація, яка ми, наприклад, міняємо її в документах. Вона буде названа в честь Української повстанської армії вісімдесятиріччю. Сам е, ювілейний він не буде змінюватися, сама назва, але бюрократично він просто по документам змінюється для того, щоб ми все-таки дозакінчили декомунізацію.
На Рівненщині під час ліквідації пожежі рятувальники виявили мертвими двох людей. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, сталося це сьогодні у селі Переброди Сарненського району. У будинку рятувальники виявили мертвими двох людей. Ними виявилася матір тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року та син тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, меблі, покрівлю. Також пошкодив перекриття будинку. Наразі причину пожежі та завдані матеріальні збитки встановлюють фахівці, додав Дмитро Мельник.
Ось це мій кабінет. Тут відбувається прийом громадян і оформлення адміністративних матеріалів, які були складені протягом дня. Ну, здебільшого це, ну, можливо, п'ять-шість людей звертаються. Але з-, в більшості населення є мій мобільний телефон і е, надходять мені дзвінки, ми виїжджаємо тоді на місце події.
двадцятип'ятирічний поліцейський офіцер Великоомелянської тергромади Степан Євтушок показує свій кабінет. Каже, тут проводить мало часу, здебільшого виїжджає на виклики громадян.
Приїду до вас за хвилин десять. Звернувся до мене житель села Велика Омеляна, являється інвалідом, та в нього виникла така проблема, що на даху будинку шершні зробили собі кубло і просить вирішити цю проблему, оскільки це є небезпека для його життя. Бачу, закрили вже дуже крепко. Ні, друге ще більше. Тут таке. Я думаю, сьогодні ввечері вони приїдуть де заберуть його. Так не може бути. Все, виходьте. Я отримав чергове звернення, те, що поблизу автомобільної дороги М нуль шість Київ-Чоп знаходиться автомобіль, який там стоїть вже припаркований десь коло трьох днів. І це видалося йому підозрілим, просить перевірити цю інформацію.
Об'єкт дійсно підозрілий, стоїть в напрямку Дубно, де дуже зручно, можливо, там щось ви, щось заложено, якась взривчатка, чи може якийсь відеореєстратор стоїть.
Алло?
І це волинська реєстрація. Зараз будемо намагатися через поліцейські бази даних встановити власника цього автомобіля.
У підпорядкуванні Степана Євтушка села Вересневе, Велика Омеляна, Грушвиці перша та друга, Мартинівка та Дібрівка. Каже, виклики від населення громади бувають різні. Переважно це побутові конфлікти, насилля в сім'ї, порушення правил дорожнього руху та громадського порядку. Окрім викликів від жителів громади, поліцейські також займаються патрулюванням. Під час одного такого помітив пожежу.
Це був хутір, там було тільки два будинка. Ми землю закидали туди на полум'я, були якісь дошки, дошками намагалися затушити.
До цього чоловік працював чотири роки у патрульній поліції Рівненщини. Каже, робота патрульного від офіцера громади відрізняється.
Поліцейський – це людина, яка перша приїжджає на конфлікт. І от коли він приїжджає, він опрацював це звернення, здається, все, все добре, закінч... ну, це буквально там двадцять-тридцять хвилин, він вислухає людину, зрозуміє, в чому проблема, відбере заяву, пояснення і, і поїде. І на тому закінчується. А мені хотілося е, оці справи, коли ти приїжджаєш, розумієш проблему, доводити до кінця. На даній посаді в мене є така можливість.
Каже, вихідних у нього майже немає, адже виклики надходять впродовж доби. А ще доводиться бути не лише поліцейським, а й психологом.
Просили поспілкуйтеся з дітьми на рахунок їх дисципліни. Трьох-чотирьох місяців моєї роботи до мене зателефонував учень Великоомелянського ліцею та розповів, що між батьками виник конфлікт. двадцять друга година. Це було вечором вже. Я вже був вдома після чергування, поїхав до нього, до нього заспокоїв, приїхали в сім'ю, поспілкувалися з батьками, вияснили, в чому проблема. І зараз цей, цей молодий хлопець приходить до мене, буває на перерві, бо в нас ліцей близько, там ми з ним можемо попити чаю.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
У Рівненській громаді розпочали безкоштовну стерилізацію безпритульних тварин. Про це Суспільному повідомила керівниця центру стерилізації Тамара Сиротинська. Такі заходи відбуваються в рамках муніципальної програми регулювання чисельності безпритульних котів і собак гуманними методами. Зі слів Тамари Сиротинської, за гроші з міського бюджету зможуть стерилізувати двісті шістдесят одну тварину в Рівному та Квасилові. Скористатися процедурою можуть ті, хто опікується вуличними котами та собаками, а також літні люди, В П О, власники великої кількості тварин. Оперуватимуть тварин у одній із ветеринарних клінік Рівного упродовж року. Сьогодні тут стерилізували вісім котів та чотири собаки.
Добрий день. А куди можна книжки покласти?
Рівнянин Віталій Голубєв приніс книги у затишну книгарню, яку у Рівному торік відкрили переселенці з Херсона Михайло та Вікторія Новицькі. Каже, минулого разу, коли сюди заходив, побачив оголошення про збір літератури і вирішив долучитися.
У нас троє донечок, вони люблять книжки. Частина книжок – це те, що дівчатка наші вже прочитали, або ми їм прочитали, і вони погодилися, щоб це іншим діткам віддати. А друга частина книжок – це книжки, які я сам дарую дітям.
До нас звернувся благодійний фонд, який збирається до першого червня, День захисту дітей, розвести книжечки в села Херсонщини, в деокуповані села. В першу чергу всі книжки на українській мові і в гарному стані. Можна вживані книжечки, але в гарному стані.
За словами Михайла Новицького, вирішив збирати книжки, бо переконався, у нинішніх умовах для багатьох його маленьких земляків вони є чи не єдиною можливою розвагою.
Сім'ї повернулися, багато діток, але де, де, декілька сіл страждають від обстрілів. Світло буває періодично, інтернет буває періодично. І саме головне – замінована територія. Дітей не випускають навіть, ну, на вулицю погуляти, бо розмінування воно буде дуже багато років.
Збір дитячих книжок у затишній книгарні триватиме до двадцять дев'ятого травня. У цей день усе зібране відправлять на Херсонщину. До адресатів книги дійдуть у Міжнародний день захисту дітей. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Ми будемо мати протягом двадцять дев'ятого травня та до другого червня випускні заходи. Усі вони будуть проходити не публічно, не масово, а кожна школа буде в міру своїх можливостей організовувати такі собі міні-заходи, які будуть пов'язані із випуском дітей зі школи. Публічних, великих, масових, як ми звикли, зазвичай раніше, в довоєнний період, цьогоріч ми не будемо проводити, зважаючи на безпекову складову.
Рівненський ліцей номер дев'ять відсвяткував свою дев'яносту річницю. Саме тисяча дев'ятсот тридцять третім роком датується перша згадка про випускників цього ліцею, який тоді називався школою номер дев'ять, розповів директор закладу Іван Іщук. За його словами, ліцей за свою історію випустив понад дванадцять тисяч випускників. За свою історію школа була розміщена в чотирьох різних будівлях.
Насправді так, було дуже багато місць, де була школа, і починаючи від місця, де колись було єврейське гетто, зараз під час війни воно було вже знищено абсолютно, і в приміщенні, де знаходиться зараз управління освіти по вулиці Соборній, ну і зрештою опинились тут, на Марка Вовчка. У нас двадцять вісім класів, в них навчається вісімсот дванадцять учнів. Є в школі Два профілі, які будуть розвиватися, це інформаційні технології, а також історія і краєзнавство.
Дитячу залізницю у Рівному цьогоріч запустять третього червня. Про це Суспільному повідомила її керівниця Наталія Сіркова. За її словами, сімдесят четвертий сезон відкриють без масових заходів, зважаючи на воєнний стан та можливу повітряну тривогу. Цьогоріч квитки здорожчали. Ціна дитячого сягає п'ятнадцять гривень, а дорослого – двадцять три гривні.
Це буде субота. Значить, о десятій годині ранку ми будемо відкривати рух поїздів, але це не буде, як завжди, помпезно, тому що, дивлячись на ситуацію, яка в країні, і враховуючи те, що багато дітей не можна запрошувати на той момент, що, не дай Бог, буде повітряна тривога, щоб ми могли цих дітей сховати в укриття. Тому дітей буде десь до тридцяти-п'ятдесяти чоловік не більше, тому що укриття не може вмістити всю ту кількість бажаючих. Ми будемо працювати кожну суботу, неділю, починаючи оце ж третього числа.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до півтора кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.